Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Тетяна, і сьогоднішнє відео буде на тему значення вашого сновидіння. Буде два варіанти. Перший варіант та другий варіант. Перший варіант – значення, яке має значення ваше сновидіння, яку інформацію він несе вам. Можливо, це попередження, або, наприклад, ця інформація стосується того, що ваше життя стане набагато яскравішим, ніж воно є зараз. Можливо, вам духи роду дають якесь благословіння в віді захисту. А можливо, зцілення. Так, перший варіант. Значення вашого сновидіння. Угу. Цікаво. Так, по першому варіанту, це перший варіант для жінок. До вас сновидіння має значення таке: до вас поспішає чоловік. Для деяких це їхній чоловік законний, для деяких зустріч з чоловіком, який сам вирішує, так, тобто на енергетичному рівні він розуміє, що йому потрібно до вас проявлятися. Це ваш судьбон, ваш партнер, який даний вищими силами. Якщо це ваш чоловік, то він ваш назавжди. Позбутися, як би ви не хотіли, ви його не зможете. Для тих, для одиноких жінок, які вже не вірять в кохання, цей партнер дарований вам вищими силами. Тут сон, сновидіння вам розказує про те, що до вас іде назустріч чоловік, з яким ви, за якого ви вийдете заміж. До речі, дуже розумна та мудра людина. Ось так. Це перший сон, другий сон. Так, сновидіння для другого варіанту. Попередження чи якийсь яскравий сценарій вашого життя. О, через Всесвіт вам прийшла інформація. Хм. Так, ну, по-перше, я хочу сказати, що на вас енергетично або метафізично ведуться на напади, тобто на вас магію наводять. А у вас є захист від вищих сил, де ви отримали попередження про те, що ваша, ваш захист, він спрацював.
Людина, яка на вас нападала, була дуже сильно зациклена на те, що маєте ви, на вашу, у вас енергія, неважливо, ви жінка або чоловік, зцілю, зцілююча, так? Тобто люди, які е, знаходяться разом з вами, вони гармонізують, гармонізуються, у них з'являються шанси на яскраве майбутнє. Тобто ви маєте енергію зцілення, цілительство. І ця людина, їй дуже сильно потрібна ця енергія. Вона захотіла її забрати, пробити. Але ваш захист спрацював так, що допоміг відбити цей напад. Нападав на вас, не знаю, чоловік, який має точно такий же дар, але він його, ну давайте так скажу, а, він або цей, цей дар не активний, не настільки активний, як у вас, або він його розтратив. Так? Тобто тут трішечки неправильно він ним розпоряджався. І тому цей дар практично в нього обнулився. І щоб підпитатися новою енергією, він рішив на вас напасти. Ну да, тут робота магічного формату. До речі, я хочу сказати, що неважливо, ви чоловік або жінка, із-за того, що вас пробили, вам компенсація буде в грошовому форматі. А людина тут захворіє. Ось такі були два сновидіння, які несли таку інформацію для вас. А з вами була Тетяна. До зустрічі!